Для жінок-поліцейських управління поліції охорони в області провели психоедукаційну сесію, під час якої правоохоронці мали можливість отримати професійну психологічну підтримку.
Наші жінки-поліцейські щодня стикаються з різними викликами, які потребують не тільки фізичного стійкості, а й психологічної. Саме сьогодні ми завітали до Товариства Червоного Хреста на психологічну сесію, щоб наші жінки-поліцейські змогли відновити трішки своє ментальне здоров'я, адже їхня служба непередбачувана і щодня вони можуть стикатися з різними викликами.
Під час сесії фахівчині поліції охорони ознайомилися із техніками подолання стресу, дізналися поради щодо емоційного самоконтролю, а також обговорили питання гендерної рівності та підтримки жінок у правоохоронних органах.
Сьогодні питання ментального здоров'я є виключно актуальним і важливим. Насправді, за останніми даними статистичними, в Україні майже 10 мільйонів людей схильні до психічних розладів. І з цих 10 мільйонів 3,6 мільйонів українців, які дійсно мають середній і складний ступінь психічних розладів. І ми бачимо свою місію в тому, щоб надати якомога більше інформації і навчити людей основним технікам, навичкам самодопомоги і самопідтримки в такий зараз складний час.
Відвідала психоедукаційну сесію психологиня управління поліції охорони Житомирської області Ольга Капалб. Жінка наголошує, що нині особливо важливо дбати про своє ментальне здоров'я.
Ми завітали до Товариства Червоного Хреста в рамках проекту «Пункт психологічних практик» на психоедукаційну сесію «Турбота про себе». Хочемо подякувати Ксенії за надзвичайно цікаву розповідь, за нові методи, інструменти, які вона довела для наших дівчат. Вони почерпнули для себе щось нове. І дбати про психічне здоров'я є надзвичайно важливим, особливо в умовах сьогодення.
Психологиня Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста Ксенія Леон говорить, що війна накладає важкий відбиток на душевний стан українців.
Зараз іде вже четвертий рік війни, і це дійсно дуже впливає на ментальне здоров'я українців. І нам дуже хочеться спільними зусиллями у співпраці покращити психологічний стан наших людей і зробити все можливе, щоб ота цифра психічних розладів якомога більше зменшувалась.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ.